Ми екіпаж броньованої машини «Oncilla». Ми ж зараз її готуємо до виходу на бойові завдання.
Є захист від, як кажуть, дурнів. Якщо бачимо позиції ворога чи що, ми максимально стараємося допомогти хлопцям зруйнувати цю позицію, щоб вони зайшли і працювали.
Якість броні ми навіть дві впівішки витримали і все добре.
Ускорьтесь, ускорьтесь! Бігом, бігом! 242! На!
Буває штурм, буває завоз піхоти, буває зміна, буває евакуація. Ну, різні задачі. Всім потужної броні.
Все буде Україна!